Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні буде дуже коротка <laughs> розмова поділитися одною мудрою річчю. Справа в тому, що зовсім недавно їздив за місто по своїх справах, і зараз зима, листя на деревах немає. І поки їхав в автобусі, то таке було враження, що за вікном просто-напросто одна сіра маса, тобто один сірий забор. Чому? Тому що автобус їхав, і із-за руху е, дерева, які близько, їх майже не видно. Як, якщо ви подивитеся в тому ролику, який я запущу в цьому додатку, ви звернете увагу, що як іноді здається, що просто-напросто одна сіра маса. Чому? Тому що ми не встигаємо і не можемо зосередити свій, свій погляд. Почав бачити на задньому фоні дуже красивий пейзаж. І коли я зосеред... зосередив свій зір на тому пейзажі, я вже не бачив тої сірої маси. Тобто вона мені вже навіть майже не заважала. І до чого я це веду? Так само і в духовному житті. Я не буду говорити про когось, бо сам неоднократно мав таку практику, ніби ти йдеш наповнений Духом Божим, наповнений мудрістю, ну, з хорошим настроєм. І може бути якась обставина, що все тобі ніби якось руйнує. І я час від часу задавався питанням: Господи, ну чому так? Що сталося? Ну, ну дрібниця, але чому воно впливає? Тому що ми дуже зосереджуємося на ті речі. Розумієте, якщо би ми в той момент згадали, не зосередилися на ті речі, але згадали, хто ми є в Ісусі Христі, для чого ми живемо, куди ми йдемо, просто навіть хоча б обітниці Божі згадати, подякувати Богові за ті обставини, тобто все розставити на свої місця, воно би нас настільки не зачепило. Але проблема в тому, що весь той світ ілюзорний, який оточує нас, він хоче відволікти нас від Бога, від е, того, щоб зосереджуватися на Богові. Зосередитись на якійсь дрібниці, яка ніби нам шкодить. І зверніть увагу, коли вона нам хоче якимось е, чином зашкодити, і ми зосереджуємося на ті речі, починає навіть включатися е, наша уява. Ця річ стає якоюсь дуже великою. Так само і в духовному світі. Якщо ми зосереджуємося на тому, хто ми є, куди ми йдемо, то, на чому ми зосереджуємося, то і керує нами. Якщо ми зосереджені на Ісусі Христі, на Його обітницях, на тому, хто ми є, ми стверджуємося в тому, і на нас ті зовнішні впливи, вони вже не мають настільки впливу. З іншого боку, якщо ми будемо звертати увагу, я не закликав вас зневажати дрібними речами, ні, я маю на увазі часом людина, яка живе з Богом, вона інтуїтивно розуміє, що ця річ їй не потрібна, вона взагалі Господь вже наперед вирішить це питання. І не варто на ній стільки акцентувати увагу, але слабкість іноді деяких християн проявляється саме в тому, що вони не навчилися ще настільки бути твердими в тому, хто вони є. І тому ці обставини мають на них вплив. Так само і наш зір, він, Господь настільки його зробив унікальним, що, як не дивно, все відразу ми не можемо бачити. Тому що наш мозок обмежений, ми живемо в часі і ми живемо в тілі. І наш мозок обмежений вже тим, що для того, щоб нам аналізувати якусь річ, нам необхідно на ній зосереджуватися. Мозок керує тим, на, на чому саме буде око зосереджене. І тому раджу кожному з вас звертати увагу на те, на що ми дивимось. Чи ми, чи ми зосереджуємося на обставинах, які нас хочуть зруйнувати, чи ми зосереджуємося на, то, на своїй основній цілі. І як приклад маю привести вам е, випадок з Петром і Ісусом Христом. Тобто, коли Петро побачив, що Ісус йде по воді, закричав: «Господи, чи можна мені до тебе?» Та той каже: «Йди». Той виходить, зробив декілька кроків, і тут, там буквально так і написано, він побачив хвилю і почав тонути. Чому він почав тонути? Да, він злякався, але чому він злякався? Тому що він свій взір, замість того, щоб дивитися на Христа, він звернув увагу саме на обставини, які його хотіли зруйнувати. І таким чином вони, ті обставини, досягли свого. Тобто вони зруйнували його віру, і він почав тонути. Тому раджу вам всім рясних вам Божих благословінь і раджу вам всім більше е, звертайте увагу, акцентуйте увагу на тому, е, яка ціль у вас є в житті. І більше зосереджуйтеся на Слові Божому і на Ісусі Христі. Бо коли ми будемо дивитися на Нього, а Він є друг вірний, Він ніколи не залишить, нам буде набагато легше проходити будь-які обставини. Рясних вам Божих благословінь.